Рівне знову у скорботі. На Майдані Незалежності попрощалися одразу з трьома героями – Андрієм Марком, Миколою Гудзалом та Анатолієм Шевчуком. Близькі побратими та друзі захисників зібралися у центрі міста, щоб вшанувати військовослужбовців та провести їх в останню дорогу. 44-річний Андрій Марк закінчив Рівненський ліцей номер 5, а потім ВПУ номер 1, де здобув фах будівельника. Саме цій справі присвятив усе своє життя. Працював на будівництві, займався ремонтами. Андрій служив в армії, був зв'язківцем. У травні цього року його мобілізували. 22 жовтня сержант втратив свідомість у місці дислокації свого підрозділу на Харківщині. Врятувати його життя медикам не вдалося.
Ми не зламаємося і будемо жити, бо у вільній Україні вони хотіли нас бачити як незламну націю славетних козаків. В них також стискалося серце. Коли вони йшли вперед, вони не оглядалися назад.
Микола Гудзало народився у Рівному, закінчив місцевий ліцей номер 13, а затим здобув фах маляра-штукатура у ВПУ номер 1. Служив рятувальником у ДСНС України. Після армії працював оператором екструзійної лінії, а з 2012 року – комірником. Чоловік був мобілізований у вересні 2023 року, пройшов навчання у Великій Британії і з 1 травня служив на сході України. У червні 2023 року Микола, командир бойової машини, зник безвісти під час виконання бойового завдання в Бахмутському районі. Загинув воїн 2 червня 2023 року і лише через рік його змогли повернути додому.
Він пропав з моїм чоловіком безвісті 12.06.23 року. На даний час сімох чоловік, що пропали, тоді безвісті двох похоронили. Ну, сьогодні другу хоронимо. А з тими ще невідомо що.
Гинуть найкращі. Самий простий, самий люблячий. Ми дуже довго його ждали і ще готові були чекати дуже довго. Але, на жаль, так сталося.
Анатолій Шевчук родом із Сарненщини. Коли йому було 3 роки, родина переїхала до Рівного. Тут навчався у місцевій гімназії номер 17, а потім здобув фах бухгалтера у професійному ліцеї. У 2014-2015 роках відслужив 1,5 роки в зоні проведення антитерористичної операції на сході країни. Останні роки працював за кордоном, а коли розпочалось повномасштабне вторгнення, повернувся і відразу пішов до центру комплектування. Старший сержант загинув 20 жовтня на Донецькому напрямку під час виконання військового обов'язку.
Він був дуже добрим. Він з самого дитинства завжди був, виконував все-все, тільки батьки скажуть, він ніколи не перечив, нікому, завжди хотів, щоб був між всіма мир.
І так само був за кордоном. І коли почалася повномасштабна війна, він зразу залишився і приїхав.
Дуже гарний хлопчина був. Я його синулі звав сюди. Він був в АТО. Я йому дзвонив постійно в АТО. Ну, не часто, хоча б два рази в місяць я йому дзвонив.
Поховають Миколу Гудзало та Андрія Марка на кладовищі Нове, Анатолія Шевчука у селі Карпилівка, де мешкає його родина. Вічна шана захисникам та щирі співчуття рідним. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.